На Херсонщині селяни власними силами організували станцію швидкої медичної допомоги. Село Милове розташоване за тридцять кілометрів до найближчої лікарні. І на медиків люди чекали годинами, тому й вирішили взяти все в свої руки. В приміщенні сільської ради обладнали диспетчерський пункт, підстанцію швидкої, а волонтери навіть допомогли придбати авто. На виклик виїжджала наша Ірина Заїка.
Звуками сирени мобільний додаток у смартфоні повідомляє бригаді швидкої, що на них вже чекає пацієнт.
Людина телефонує на сто три, диспетчер приймає, потім перепра-, перенаправляє на диспетчер напрямку і приходить нам виклик.
Інформацію, куди виїздити і яку допомогу надавати, отримують смс-кою. Дві хвилини зібратися і мерщій до машини.
Вулиця Леніна, дев'ятнадцять, Боренко. Підвищення артеріального тиску.
Пацієнтка Ганна Василівна зустрічає фельдшерку як рідну. На швидкій допомозі у Миловому працюють усі свої – місцеві.
Заходь, заходь, Оксаночка.
Добрий день.
Добрий день.
Швидка допомога прибула.
Так погано стало, не знаю, така головна боль у мене, що взагалі. Злякалась, думаю, хто зна. Думаю, скора помощь тут на місці, хай приїдуть.
Проблеми із тиском у Ганни Василівни не один рік. Раніше, каже, на швидку треба було чекати довго, бо найближча станція за тридцять кілометрів у райцентрі. І поки медики доїдуть понівеченими дорогами до неї у Милове, минають години. А нині допомога примчала за лічені хвилини.
Набрала номер сто три і зразу через п'ять минут скора приїхала до мене.
Власна станція швидкої допомоги у Миловому з'явилася місяць тому. Тут вирішили не чекати ані реформ, ані фінансування з центру. Зібрали гроші громадою та організували власну підстанцію швидкої допомоги. Облаштували усе в приміщенні сільради.
Було десь приблизно використано сто тисяч. Ремонт ми робили самі, все повністю ми самі робили.
Встановили меблі, закупили обладнання. На екскурсію підстанцію веде Олена Шолох. Раніше працювала дитячою медсестрою, а нині очолила швидку.
Це в нас маніпуляційний кабінет, який існує для самозвернень, де надається швидка медична допомога. Тут знаходиться у нас чергова бригада, яка знаходиться тут цілодобово. У нас умови дуже добрі, я б сказала. У нас є вода, у нас є тепло, у нас все є необхідне.
Організували навіть автомобіль для швидкої. Коштами допомогли волонтери.
Наш херсонець, він мешкає у Німеччині, і він е, знайшов автомобіль, як, який ми у складчину придбали.
Машина дев'яносто восьмого року випуску, проте у робочому стані. В Німеччині також працювала у швидкій. Херсонцям дісталася повністю обладнана та пристосована для надання допомоги.
Є подача кислорода. Тут у нас є електрокардіограф. Потім у нас є перев'язувальний матеріал, акушерський набір. Це якщо роди. Тут знаходиться у нас і глюкометр.
Є навіть автоматична система ношів. Таке обладнання значно полегшує транспортування хворого.
Тут усе удобно, вона тут стоїть, підкатили, положили, Автоматично зайшла вона туди.
На підстанції швидкої працює одинадцять чоловік – фельдшери, санітари та водії. Виїжджають по усім околицям. Це дванадцять сіл та вісім тисяч людей. Раніше, розповідають херсонці, у своїй місцині бачили швидку кілька разів на рік, та й то у екстрених випадках. Та нині лише за місяць роботи підстанції у Миловому швидка прийняла сто двадцять викликів.
Поки з Берислава приїде скора помощь, то людина може і померти. Це, як кажуть, факт є фактом. А тепер вже, слава Богу, в основному вже пожилі люди, то скора помощь – це нам як находка.
А милівські урядники тепер до швидкої допомоги думають організувати ще й власну пожежну частину. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна С Т Б».